Розпутті кобзар сидить, та на кобзі грає, кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі орда ляхи бились козаками. Як збиралась громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись гетьманщина, та вже не вернеться. Було колись панували, та більше не будем, тієї слави козацької повік не забудем. Вийшла хмара за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не жаліє, козачество гине, гине слава батьківщина, немає де дітись, виростають нехрещені козацькі діти, кохаються невінчані, без попа ховають, запродана жидам віра в церкву не пускають, як та галич поле криє, ляхи уніати налітають, нема кому пораду кидати. Обізвався Наливайко, не стало кравчині. Обізвавсь козак Павлюга, за нею ковруга. Обізвавсь Тарас Трясило гіркими сльозами, бідна моя Україна, стоптана ляхами. Україно, Україно, серце моя ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.